Друзі, про мир, заяви Зеленського та Путіна по порядку. Зеленський заявив, що вони вимагають, і Європа, і Америка, і Україна вимагають призупинення бойових дій на 30 днів, ну 30 суток. А потім перемовини. І вони вимагають, ну, блін, з вимогами це точно не до Путіна. Путін, звісно, ну, хитрий щур, та й зразу каже: так, я готовий. Ми вже навіть домовилися в Турції з Ердоганом з 15 травня сідати за стіл перемовин. Без будь-яких попередніх умов, все домовляємося, сідаємо, все обговорюємо. І з одного боку, це вимоги, от сьогодні зупиняємо з 12 травня, і за цей місяць, коли тиша, ми сідаємо за стіл перемовин. Путін, звісно, говорить по-іншому. Тобто, давайте так, сідаємо за стіл перемовин, там далі буде видно. І знову ж таки, якщо бажання є велике в Європи, в Америки, в України, і є бажання в Росії, то, звісно, вони сядуть за стіл перемовин чи на будь-яких умовах, чи без будь-яких умов, але почнуть домовлятися. Якщо, звісно, це знову ж таки геополітична гра, вони будуть придумувати, хтось не поїде в Стамбул, хтось зробить якусь провокацію і таке інше. І знову ж таки, чому Путін зробив таку заяву? Я вам розкажу, тому що в Росію приїхав Сі Цзіньпін, лідер комуністичного Китаю. А приїхав він в Росію не просто на парад, а приїхав поговорити з Путіним і сказати йому, що слухай, друже, давай підв'язувати, тому що оця вся ваша війна, вона не дає можливості Китаю розвиватися. В Китаю і так достатньо багато проблем. Їхня економіка друга в світі, яка хоче бути першою в світі, сьогодні просідає. А на п'ятки наступає Індія, при тому всьому, що Трамп пообіцяв, що якщо буде і далі оце свинство, то він все, що виробляється за технологіями в Китаї, всі виробництва, які там стоять американські, вони передають Індії. З Моді вони домовилися, тим більше вони все це не приховували. Звісно, Китай почав панікувати, сталося теракт в Пакистані. Вони затримали зараз, трошечки затримали, але поки йде затримка, переведення тих ресурсів з Китаю до Індії, Китай швиденько поїхав в Росію. Сі Цзіньпін поїхав до Путіна домовлятися. Я думаю, не так домовлятися, як надавити на нього, що, друже, давай там ти лице своє сохраняй, ми то розуміємо. Але, будь ласка, давай вирішуй те, що нам потрібно. Потрібен нам мир. І з Америкою в тому числі. То, що ви там з Україною, то нас мало цікавить. Нас сьогодні цікавить питання з Америкою. Тому що оте, що пообіцяли Індії, це як мінімум 20% економіки Китая. А сьогодні Китай намагається приплюсувати хоча б на рік 5 і більше відсотків, а втратити 20, ну, ніхто не очікував. І ніхто не хоче втрачати. Китайці точно не хочуть. Вони не войовничі абсолютно, ви знаєте. Вони трудяги, вони хочуть працювати. Їм потрібен дешевий газ з Росії, їм потрібні дешеві ресурси з Росії, їм потрібна економіка Америки, щоб вони могли з ними торгувати і технології залишалися на тому рівні, на якому вони залишаються, саме американські технології в Китаї. Тому тут ситуація дуже закручена, але все йде знову ж до того, що я кажу. Завжди вам це мир. Все йде до миру. Інших варіантів там немає. Тому що немає миру — війна. Пакистан, Індія, Китай, економічна війна з Америкою. І це жорстке просідання економік. В першу чергу другої економіки світу китайської і третьої економіки світу індійської. І це проблеми. Проблеми для американців в тому числі. Тому що американці без таких ринків двох — це половина майже населення світу. Ви уявляєте? Майже половина. Третина це точно. Ну, але йде до половини населення світу. Ви уявляєте, що це таке? Що це за ринки? Тому, друзі, ситуація така, що зміг пояснив, що не зрозуміло, пишіть, будемо обговорювати.